Конг та Годзіла знову об'єднуються, щоб дати на горіхи новим монстрам, серед яких в цей раз записалося плем'я злих конгів та крижаний дракон, який приїхав прямо з серії ігор Monster Hunter і зовсім не є плагіатом. Ну а ще у нас тут є дівчинка Месія без жодного акторського таланту, жахливо невдалі жарти, неймовірна бюджетна версія Аарона Тейлора Джонсона та Скарлетт Йоханссон та фінальна битва двох CGI, які позаздрили навіть CGI-ні Веном та Карнаж. Що, вас не зацікавило? Ну, напевно, тому що вам понад 12 років, бо цей фільм створений для аудиторії до 12 років і виключно з ціллю продати купу нових іграшок та мерчу. Коротше, розкривайте ваші банани, підтягніть ваш хвіст Годзіли та поїхали! Одразу треба сказати головне, у цьому фільмі нема сюжету. Буквально. Тут є пару героїв і нам навіть пояснюють, хто це і яка їх мотивація, але для розуміння того, що тут називають сценарієм, не потрібно дивитися перший фільм «Острів Конга» чи діалогію Годзілла. Взагалі нічого не треба, окрім того, щоб мати хоча б мінімальне одне око та IQ вище 100. Бо якщо ви розумніше за цю сотню, вам буде боляче. Боляче від діалогів, жартів, емоційних складових, пропису персонажів та акторської гри. Це дитячий фільм. І не щось подібне, як Марвел чи Трансформери Бея. Там кіно десь для аудиторії 14-18 років. Цей же фільм для, 12, 10, 9. Коротше, це кіно не для мене, і я не маю за потреби казати щось погане про нього, бо я не цільова аудиторія. Зазначу тільки, що тогорічні «Трансформери» набагато гірший фільм, хоча він так само був створений для підліткової аудиторії, а не для мене. Він просто нудний, а цей же продукт веселий та динамічний. Багато мінусів, але веселий та динамічний. Тож я не вважаю цей фільм поганий загалом, він поганий особисто для мене, бо я старий пердун. Ось і все. А ось молодій аудиторії він сподобається, це 100%. Тут я б хотів краще сказати інше, а саме що гарного я помітив у цьому кіно. Це непогана динаміка і темп оповідання, дійсно фільм не затягнутий. Є, щоправда, проблеми з початком, але то окей. Дійсно якісні спецефекти, я дивився цей фільм у IMAX 3D, ну і добротний стиль дитячих жартів. Вони дуже тупі, але для підлітків та дітей будуть смішними. Ну і купа різноманітних монстрів, битв та яскравих ефектів. Коротше, якщо вам сподобалась перша частина, сподобається і ця. Вона стала тупішою, більш дитячою, яскравішою, і людей стало менше, а монстрів більше. І тут, і тут я хотів би підійти до іншого моменту, а саме до наявності у цьому фільмі живих людей-акторів, І що називається формату цього проекту як кіно. Картина до певного моменту розділена на три сюжетні арки. Перша – це Годзіла, її пригоди на землі. Ця арка займає найменше екранного часу. Друге – це Конг та його пригоди у незвіданій частині таємничого виміру. Мають десь, третину, грубо говорячи, екранного часу. А ось увесь інший екранний час, у цей час, беруть на себе пригоди нехаризматичних персонажів, акторів яких точно не варто було брати на головній ролі у блокбастері, та які, окрім дешевого перегравання, ніяк не можуть вас здивувати. І от я про що? За Годзілою та особливо за Конгом дивитися цікаво, навіть з урахуванням того, що у цих сегментах немає жодного слова, всі ці сцени німі. А от спостерігати за людьми, які постійно базікають, не дуже. Ну і до чого я? Фільм зветься «Конг проти Годзілли», так? Але він не зветься «Конг проти Годзілли та купи зайвих людей». Ладно, не буду тягнути кота за яйця і скажу одразу. Я не вважаю, що цей проєкт треба було створювати у форматі ігрового кіно з купою CGI. На мою особисту думку, краще було б зробити крутий анімаційний фільм, дикий та хоробрий на сміливі ідеї, анімаційний фільм, як останні черепашки ніндзя чи Людина-павук крізь всесвіт, який би ідеально передав дух франчайзу та ось того виміру з монстрами і коштував би не 200 мільйонів бюджету, і не 150 мільйонів бюджету, а 70-80 мільйонів бюджету. Це стало плюсом для кінокомпанії, можливості у майбутньому окупитися, та все одно б зацікавило цільову аудиторію, а саме підлітків від 8 до 14 років. Ну, це так, думки у голос. Або ж, якщо ви вже прийняли рішення знімати кіно за купу божевільних грошей, не зволікати, а одразу брати на головні ролі якихось цікавих та харизматичних акторів, як Райан Гослінг, Кейт Бланшет, Емма Стоун, Роберт Дауні молодший чи Двейн Джонсон. Вони хоча б дадуть харизму цьому фільму та допоможуть продати його звичайним людям. Просто подивіться на франчайз Джуманджі. Оцінка суб'єктивності тут наступна. Банан сили – так, банан часу – так, банан реальності – половинка, банан простору теж половинка, ну а банан розуму та душі, на жаль, Конг не отримає. На цьому ж я буду закінчувати. Подяка всім людям, хто допомагає проєкту. Фінансово ви мотивуєте та надаєте мені сил. Звероїть Ярослав Левченко, Павло М, Дмитро, Дар'я, Микола. Дякую вам величезне. Ставте лайк, пишіть коментарі, їжте банани, допомагайте армії та Конго Дзілонайте.